Усім привіт! І сьогодні виходить незвичайне відео для мого каналу, тому що сьогодні я розберу три топ-фірми у світі. Це НАЙК, Адідас та Пума, і розповім, яка краще і які топ-футболісти мають контракт із НАЙК, з Adidas чи з Пума. Хто краще, ми починаємо. Let's go! Почну, як на мене, з кращої фірми у світі. Це НАЙК. десять моїх улюблених та, як по мені, найкращих футболістів, які мають контракт із НАЙК. На десятому місці це Вінісіус Жуніор із мадридського Реалу, який має контракт із НАЙКом з дві тисячі вісімнадцятого року. Далі йде Лерой Сане, німець із Мюнхенської Баварії, який має контракт із НАЙКом з дві тисячі п'ятнадцятого року. Маркус Рашфорд, чи не найкращий футболіст ем ю в цьому сезоні, теж має контракт із НАЙКом з дві тисячі шістнадцятого року. Кіліан Мбаппе також має контракт з дві тисячі сімнадцятого року. Тоді, це було вже п'ять років тому, Мбаппе був зовсім-зовсім юний, і вже тоді НАЙК побачив у Мбаппе зірку футболу та швидко підписав з Кіліаном контракт. Габонець Аубамеянг теж має контракт із дві тисячі тринадцятого року. Зараз габонець грає в складі лондонського Челсі. П'ятірку мого топу відкриває алжирець Ріад Марез, який зараз грає у Манчестер Сіті. Контракт із Найком підписав у дві тисячі шістнадцятому році, коли грав за Лестер. Четверте місце володар золотого м'ячу дві тисячі вісімнадцятого року Лука Модріч, який отримав його після вдалого виступу Реалу у Лізі чемпіонів та збірної Хорватії на Мундіалі у Росії. Модріч також дуже давно має контракт із Найком і завжди на поле грає в бутсах з його фірмою. Третє місце Усман Дембеле із Барселони, чи не найкращий асистент зараз у світі. Він вже віддав кучу асистів в цьому сезоні. Нещодавні два асисти в матчі з Атлетіком в Більбао займає третє місце в моєму топі. Він має контракт із НАЙК з дві тисячі п'ятнадцятого року та став чемпіоном світу у вісімнадцятому році. Поляк Роберт Левандовський на другому місці в моєму топі. Контракт з Найком він підписав у дві тисячі тринадцятому році. Ну і на першому місці серед гравців, які мають контракт із Найком, це, звісно, Кріштіану Роналду, який має контракт із Найком з дві тисячі третього року і підписав його на пожизненний срок. Він отримає двадцять мільйонів від НАЙК за рік, але є один дуже смішний нюанс. Роналдо грав у Реалі, Ювентусі та Манчестер Юнайтед, які мають контракти із Адідас.
Тому, маючи шалений контракт із НАЙК, він завжди грав у формі Адідас. Зараз я вам розповім про кращі клуби, які мають контракт із НАЙК. Це Барселона, який має контракт з дев'яносто восьмого року, Ліверпуль з дві тисячі двадцятого, Парі Сен-Жермен та Мадридський Атлетіко, Челсі з дві тисячі сімнадцятого, Інтер з дві тисячі дванадцятого, Тоттенхем з дві тисячі сімнадцятого, Ер Бе Лейпциг з дві тисячі чотирнадцятого року. Також контракт має Лісабонський Спортінг, який виховав Кріштіану Рональду, Нані та багато інших зірок, та турецький Галатасарай, який має контракт з дві тисячі одинадцятого року. Висновок: всі найкращі команди світу мають контракт із НАЙК. Тепер ми перейшли до збірних, які мають контракт із НАЙКом. Це збірна Бразилії, Франції, Англії, Португалії, Нідерландів, Нігерії та Польщі. Далі переходимо до гравців, яких є контракт із Адідас. Це німецький бренд НАЙК, це бренд із Америки. Десяте місце аргентинець Пауло Дібала. Потім дев'яте місце Антоні Марсіаль. Місце номер вісім Габріель Жезус. Сьоме Роберто Фірміно. Шосте Сон Хін Мін. П'ятірку відчиняє Мохамед Салах із Ліверпулю. Це єгипетський футболіст. Четверте місце Нголо Канте, який виграв чемпіонат світу, Лігу чемпіонів та два рази англійську прем'єр-лігу. Трійку відчиняє Поль Погба із Ювентусу. На другому місці володар золотого м'ячу на даний момент Карім Бензема, кращий футболіст в світі на даний момент. І на першому місці, звичайно, Ліонель Мессі, який має контракт із дві тисячі шостого року та отримує близько двадцяти семи мільйонів євро на рік від Адідас. Зараз я вам назову десять команд, які мають контракт із Адідас. Це Реал Мадрид, який має контракт з дев'яносто восьмого року, Манчестер Юнайтед, Туринський Ювентус, Мюнхенська Баварія, Лестер, Арсенал, Бенфіка, Амстердамський Аякс, Ліон та бразильський клуб Фламенго. Збірні теж топові. Це Німеччина, Аргентина, Іспанія, Колумбія, Бельгія, Австрія та національна збірна Мексика. Аналіз бренду Адідас ми завершили. Тепер переходимо до бренду німецького Пума, який має контракт із Еріком Максом Шупо-Мотінгом, Мемфісом Депаєм, Жоржиньо, Марко Ройсом, Кінгслі Команом та Джорджо К'єліні, Антуаном Грізманом, Луїсом Суаресом, Джанлуїджі Буфоном та головною зіркою Пума є Неймар. Неймар – кращий футболіст у світі після Роналду і Мессі. Щодо команд, які мають контракт із Пума, це Шахтар Донецьк, Олімпік Марсель, Міланський Мілан, Манчестер Сіті, Дортмундська Борусія, бразильський Палмейрес, Борусія Менхенгладбах, Валенсія, Ейндховенський П С В та французький Рен.
Збірні, які мають контракт із ПУМА, це найсильніша збірна Європи Італія, найсильніша збірна Африки Сенегал, далі Гана, Уругвай, Кот-д'Івуар, Швейцарія та збірна Марокко. Ну а це відео підійшло к кінцю, тому ставте лайк, підписуйтесь на канал та пиши у коментарях, який твій бренд улюблений та в якому бренді грає твій улюблений гравець. Слава Україні! Побачимось у наступних відео. На все добре, до побачення!